Привіт! Давайте перевіримо, чому компанія Zara все-таки така крута і має величезний обсяг прибутків. Перший момент. Спочатку, щоб зрозуміти, який тут трафік, тому що хтось думає мало, багато, дивимося у SimilarWeb. Угу. Пу-пу-пу. Понад сто мільйонів відвідувачів в місяць. Це дуже багато. Я бачу, що головна сторінка дуже коротка, і це часто має сенс, тому що ціль спонукати потенційного клієнта перейти все-таки у меню або клікнути на банер. Деколи нема сенсу навіть того скролу. От дивимося у Chrome плагіні, перевірю зараз теплову карту. Ось так виглядає, дійсно воно має сенс. Меню або банер. Логічно для цієї сторінки. Гамбургер меню насправді рідко використовують таку іконку, особливо для П К, це більше мобільний формат. Але тут його зробили достатньо великим, навіть дуже великим. Ну, окей, це ок. Давайте подивимося категорію. Угу. Окей, я бачу дуже велике фото. Ну, таке враження, це спеціально зроблено для мобільних, все-таки мобільного трафіку. Чітко видно акценти, ось тут з тепловою картою, також їх, ну, як виглядає, зробили супер простий дизайн, супер простий. Без зайвих елементів, без зайвого такого, ну, складних якихось частин елементів сайту, блоків сайту. Так, що це є? Кнопка плюс. Угу. А, це додавання в кошик. Окей, спочатку... А, потрібно вибрати розмір. Хитро. Ну, тоді виглядає так. Мета, мінімум дій, якнайшвидший швидший процес додавання товару в кошик, інакше бачу, варіанту тут немає. І виходить, що немає потреби навіть відкривати сторінку товару. Ну, в якихось випадках, якщо трафік туди не приходить. Давайте дивимося, перевіримо товар. Угу. Кнопка кошик одразу в першому екрані. Чудово, це дуже добре. А що це таке? А, це вибір інших кольорів. Ух, як круто вони зробили. Дуже прикольно виглядає. Ідеально. Ну, висновок такий. Дуже простий, чистий дизайн, нічого зайвого. Сайт працює супер швидко, тому немає сенсу ускладнювати, ну, щоб заробляти багато.